Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, сьогодні е- п'ятниця, тринадцяте. П'ятниця тринадцяте. Але вона хороша для нас у всякому випадку. Е, тринадцяте жовтня, нагадую, на календарі. От, і ми продовжимо збирати врожай шафрану на полі чотири гектари. Селище Борочичі, Горохівський район Волинської області. Так, ну, обіцяв, що кожен день буду робити такі невеличкі репортажі з поля. От, але вчора, вірите, не було е, коли, бо трошки сипануло квітів. От, е, е, ну, тільки скажу, що позавчора ми зібрали е, шість кілограм, от, а вчора, вчора вже зібрали п'ятдесят кілограм квітів. Ну, якщо точно, сорок дев'ять кілограм сімсот грам. От, тому треба було трошки організуватись, от, і додати людей на поле, щоб вибирали, потім викликати людей, які перебирають, от, ну, відповідно, висушити. Ну, трошки бігали, тому не було коли займатися репортажами з поля. Ну, а сьогодні вже я трошки вам докладніше розкажу. От, ну, вночі, до речі, пройшов дощик, от, і це добре. От, тому що позавчора такий був суховій вітер, дуже сильний, навіть видувало е, з відер квіти. Люди збирали, якщо повне відро, то навіть видувало квіти. <clears throat> Такий вітер був. Він був дуже сухий, було тепло, от, висушило землю. От, але сьогодні вночі пройшов дощик, тому квітів, відповідно, буде ще більше, завдяки тому, що земля промокла, і росткам цибулин шафрану легше вилізати наверх і, відповідно, цвісти. От, і зараз, ну, я бачу вже, що квітів більше, ніж учора. Це однозначно. І як же виглядає поле на тринадцяте, на п'ятницю тринадцяте жовтня, зараз вам покажу. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає зранку на вісім годин, бо на вісім годин ми прийшли на поле, на роботу, викликали людей. Отак от виглядає поле. Бачите? От квіточки, от синенькі, то квіточки, квіточки, квіточки. І їх однозначно більше, ніж учора. Ну, там, от, бачите, вже люди доходять рядок. От зараз зважимо, скільки ж вони назбирали з рядка. І е, визначимо, скільки ж ми, приблизно, скільки ми зможемо сьогодні зібрати квітів з цього поля. От, ну, може, прийдеться додавати людей, от, і викликати більше на переборку. Ну, е, ну, робота організована як? Бачите, стають люди на такий от рядочок, бачите, ну, от ближче покажу його.
Бачите, скільки в ньому квіточок повитикалося. А вчора ми ж всі квітки зібрали, щоб ви розуміли. Не було квіток на ньому. А сьогодні, бачите, зранку вже скільки квіток, і от вдалину йде, і там квітки, квітки, квітки. Сьогодні їх треба зібрати. От зранку люди стають на цей, на кожен на отакий от рядок. От бачите, чотири, чотири таких строчки от, сходів шафрану. Бачите, на рядку чотири їх. От. І на такий один рядок стає одна людина. І е, йдуть, потихеньку збирають у відра пластикові. Вон, бачите, ну покажу. Вон, бачите, люди йдуть і в пластикові відра збирають квіти. Ну, це щось на, е, ну, так, схоже на збирання полуниці. От, але ну, для мене це легше, от, е, збирати квіти шафрану, ніж збирати полуницю. От, е, і от вони збирають, коли дійдуть до краю рядка, там уже вон, чекають у нас, е, підійду ближче, наші ящички пластикові, в які е, ми пересипаємо, ну, важимо кожне відро, кожному, хто збирає, от, записуємо. От, бо за кілограм зібраних квітів, відповідна оплата. От, тому е, всі стараються зібрати як більше. От, ну, треба тільки контролювати е, якість збору, бо квітку ж правильно треба зірвати. От, е, не високо, не низько, не перервати напополам її. Ну, тому трошки треба підказувати людям. От. Ну і от ці от ящички от, чекають вже на перші е, відра зібраного шафрану. Ну, така от вага у нас тут на полі прямо, от, ми користуємося нею, записуємо. І отак от до кінця дня, я думаю, ми благополучно зберемо квіти з цього поля. Ну, а скільки ми зберемо, вже скажу завтра. Ну, а може післязавтра, бо може треба буде сьогодні побігати, що не буде коли і завтра е- сказати про це. Ну, думаю, що скажу. Отож, е- дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Буде ще багато цікавого.